Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград, північ Західної України, в Рівненській області. Демонструю вам гібридну форму Віктора Михайловича Калугіна Пам'яті Броніслава. Дається автор Калугін. Це прививка прошлого року. Ось така вона, бачите, на показ, ось така вона рихла ягода. От зараз попробуємо її консистенцію. Я зірвав бубочку. Така вона легенько покрита проїном. Хрустяща. От, бачите, дуже так. От, бачите, видавив дві невеличких зернинки. Ще вона не готова, чуть-чуть є кислинка, ну, але це знов таки прививка. Слід раховувати. Може оттягувати, може все, що хочеш робити. Я просто показую, бо на інші автори, не автори, а колеги виноградарі показують, вона продовгувата, така більш. Но ягода достойна, ягода сягати тут, як зараз, як на око, яких 16 грамів є. О, ну, знову таки перше плодоношення, це якби так контрольна гроночка. О. Ну, слід звертати увагу. Вона виходить на, так би сказати, на середні, як на захід України, ну так, середні терміни дозрівання. Ще вона не готова, ще є недільку, от і все буде гаразд. Лоза, стосовно характеристика щодо визрівання лози, бачите, прививка, але лоза вже частково визріла до середини. До третьої проволоки лоза вже визріла. Це також немаловажливий фактор для північних регіонів України. Кого цікавить дана гібридна форма, є саджанці, звертайтеся. Є номер телефону на нашому каналі. Звертайтеся, кого цікавить, будемо <clears throat> висилати вам саджанці даної гібридної форми або ж чубуки, який матеріал кого цікавить. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних відеозйомках.